Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Ostriv, де ми потихеньку розбудовуємо своє поселення або місто, там як хочете, так і вибирайте. В нас вже сягнуло населення шістсот двадцять три людини, був у нас стрім, там я не пам'ятаю, що ми вже відбудували, але посилання залишу, стрім вийшов чудово і повеселились ми там добре. А за стрім, скільки там було, п'ятсот людей, а, ні, не онлайн п'ятсот, п'ятсот людей було у нас населення, при кінці в нас шістсот двадцять три стало, тобто за дві годинки в нас вийшло, що піднялось населення на плюс сто людей, якось так. Там деякі налаштування робили, дивилися оновлення, до речі, поставили з оновлення новеньку ось таку склад каменю, який збирає каменю, до речі, у мене немає на мапі, все, все, що каміння було, все я видобув. Залишилось в мене тільки вапняк. Як тільки вапняк я весь заберу, вапнярська піч його переробить, тоді, тоді оці всі три будівелі можна буде розбирати. Вапнярку, вапнярську піч і каменярну, звісно. Тепер дивіться, не змогли ми знайти сушню, але ось я ввімкнув, виходить як його збереження, і сушня є в коморі. Тобто продали сушню. Але я її таки не побачив в хатах. Дуже цікава якась річ. Тобто в хатах нема... А, стоп, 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 стоп. Очікується сушню. А, ні. Це вони очікується сушню, це вони зараз підуть і в ятці її куплять. А як вони тоді її змогли продати в коморі, цю сушню? Коротше, незрозуміло, як вона з'являється в хатах, ця сушня. Я намагався її не викуповувати, просто подивитися, з'явиться вона чи ні, не з'явилася. А якщо натиснути в коморі сушня закуповувати, вона з'являється. І вона, до речі, не псується. Поставив я ось сюди її в ятку, і вона потихеньку продається. Ну, подивимось, подивимось. Якщо буде кількість сушні збільшуватись, це дуже добре. Тобто виходить, що в нас різноманіття їжі збільшилось і кількість їжі буде більше. Чим же ми будемо займатися в цій серії? Хочу почати виробництво пива. А, горілку ми виробляли в минулій серії. До речі, там дуже багатенько всілякого з оновлення ми дивилися. Не все, звісно, вийшло подивитися, тому що м- якби весело було на стрімі. Коротше, і захочете подивитись. Давайте почнемо. Почнемо ми з того, що поставимо броварню. Для цього, щоб виробництво пива в нас пішло, серйозно, камень потрібен дві тисячі чотириста, в мене ж зовсім його нема. Ну, добре, почекаємо, почекаємо. Проблема буде в тому, що треба буде виробити дуже багатецько дерев. Дуже багатецько дерев. А скільки це займе часу, я не знаю. Ставимо броварню.
Для виробництва пива нам потрібен ячмінь і хміль. Якщо з хмілем ще півбіди його посадив, місце я знаю де, а ось хміль це треба створювати ще одну ферму. Ще одненьку ферму створювати і налагоджувати, щоб вона нам давала ячмінь. Так, все. Чому ставлю саме тут? Може, для тих, хто не дивився минулу серію, у нас поруч знаходиться склад. На ньому є горілка, на ньому є пиво, на ньому є медовуха. Поруч біля цього складу знаходиться корчма. Тобто вони зразу звідси беруть все, що їм потрібно, і реалізують е, населення. Населення зовсім не п'є, горілку не використовують, не п'ють вони, тому горілку я продаю у великій кількості дві тисячі п'ятсот і збільшую потихеньку обсяги. Е, так ось, я хочу зробити ферму, е, щоб вона забезпечувала і гуральню, і щоб вона забезпечувала і броварню. Тобто виробництво з цієї ферми якраз буде йти. І забезпечувала ще додатково, ну що тут у нас кравецька робітня? Ну, кравецька робітня не встигає. Не встигає. Це я закупив там ще тканини, і виходить, якщо я зроблю цю ферму, то одна не встигне все зробити. Це зрозумів. І скільки одягу? двісті вісімдесят. Ну, одяг, я так розумію, викуповують дуже швидко. На продаж я його поки не зможу поставити. Зараз я гляну. Одяг. Експортовано тисячу. Ага, одяг я продаю. Вироблено тисяча чотириста. А продано скільки? Скільки ми продаємо? сімсот. Тобто населенню достатньо. Добре. Добре. Давайте зробимо, знаєте як? У ферми є така цікава річ, коли ти створюєш поле, його можна потім прив'язати до іншої ферми. Тому ми почнемо не з будівництва ферми, а ми почнемо з того, що розмістимо поле, їх буде дев'ять, хочу, щоб ферма була прив'язана до дев'яти полів. І з цих дев'яти полів ми будемо отримувати врожай такий. Дивіться, у нас там буде зростати пшениця, ячмінь і льон. Ячмінь у нас буде йти на броварню, пшениця буде йти на гуральню з виробництва. У нас якраз буде горілочки. Все, що з пшениці не буде використовуватись, піде на млин, на борошно. Ячмінь, якщо його теж не будуть встигати використовуватись, піде в нас додатково на свинарник. Тобто отут зараз гречку вони споживають і картоплю. Ну і додатково буде ще ячмінь. Вони ж їдять ячмінь чи ні? Їдять вони ячмінь. Ну ось, межа поголів'я збільшимо на якусь певну кількість, і буде в нас все добре. Тобто з плануванням розібрались, скільки на це часу піде, не знаю. Зараз рік тисяча сімсот тридцять сьомий, шістсот двадцять чотири людини. Напевно, років п'ять точно будемо все це робити.
Поле. Почнемо. Почнемо. Поле, поле, поле. Десь звідси давайте я ось так розмічу. Може зразу приєднатися до цих. Давайте, напевно, приєднаюся до хат з обійстями і від них вже буду відштовхуватися. Так, зараз я швиденько розпланую поле. І тоді вже будемо ставити ферму. Ох, ох, дивіться, скільки треба вирубувати, капець. Все, запланував ферму, на котрій вирощуватимуться будуть ячмінь, котрий нам для броварні потрібен, а, пшениця і льон. З льону, до речі, буде льняне насіння. Чому я саме льон вирощую? Щоб льняне насіння ще потім йшло усі два курники. Один працює, і потім другий я згодом ще один вимкну. Так, а, дивіться, зараз я вам покажу. То ви не бачите. Як тут все буде працювати. Знизу, до речі, три хмільники. Я не знаю, достатньо їх чи ні. Збудував три. Якщо недостатньо, буду, буду розширювати сюди і буду розширювати сюди поки. Тут в мене знаходиться ферма. Ось по центру знаходиться ферма. Далі один, два, три, чотири поле. чотири поле ось тут. Бачите, вони всі поруч. Далі одне поле ось тут, одне ось тут поле. Тобто це шість полів. І ось поруч біля нього знаходиться один, два, три поле. Всього дев'ять. Це дуже велетенський обсяг і дуже багато повинно бути у нас врожаю. А якщо це ми ще зробимо, щоб там постійно було двадцять різноробів, тому що навколо цих всіх полів буде знаходитися або хати без обійстя, або з обійстям, там вже подивлюсь, або може ще якісь будуть кам'яниці знаходитися. З кам'яницями проблема. Проблема в тому в камінні. Скільки його чекати, поки воно буде, я не знаю. І тепер проблема друга. Запланувати я все запланував. Як воно буде працювати, я теж знаю. Скільки потрібно часу, щоб виробити дерева. Ось щоб ці всі ферми відбудувалися, потрібно виробити майже п'ятсот дерев. Так, що зараз для вас буде пришвидшення, а для мене буде трохи чекання. Давайте подивимося, як вони відбудують хмільник, щоб я побачив, що він з себе, як він виглядає, що ви все притягли. А далі я вже буду чекати, поки вони будуть вирубувати дерева. І потихеньку-потихеньку ферми цей запускати. Потім треба буде ще запустити цю ферму, подивитися, як вона працює. Якщо людей недостатньо, то, звісно, збільшити кількість людей. Я, напевно, ще буду за лаштунками планувати. Ну, це почалось е- таке, що <laughs> поки не, ти не вирубаєш ліс, далі будівництва не буде.
Так, ну давай одненьку відбудуємо. Хмільник. Ну, будівельників багато, вони будують. Все. Ага. Гра здійснює обчислення. О, хлопці, тільки шістсот двадцять сім населення, а гра вже здійснює обчислення. Буду сподіватися, що лагів не буде. Так, хмільник. Та нехай там, напевно, дівчата працюють. Скільки в мене кого? Шукають роботу. сорок дві людини. О, шістдесят вісім людей в мене шукають роботу. Жінки сорок три. Ну ось дівчата будуть тут працювати. Нехай приходять, в повному обсязі працюють. Це вони тут прийдуть, зараз будуть все висаджувати. А потім я їм налаштую сезонні роботи, щоб розуміти, коли вони там збирають. А, я забув, знаєте, що подивитися, скільки він буде зростати. Так, працівники хмільника саджатимуть хміль кожної весни. Сезон саджати триває з березня по травень. Ага. Хміль готовий до збору врожаю за чотири місяці. Угу. Ось це добре, що він пише. Сезон саджання триває з березня по травень. А збір? Хміль готовий до збору врожаю за чотири місяці. Коротше, треба буде подивитися. У нас уже червень. Тобто виходить, що вони не цей. Так, давай я, напевно, вони третю відбудують хмільник. А, а що, обід чи що? А, все, добудували. Тепер застосувати. Оп, до двох будівель. Гра здійснює обчислення. <laughs> Я так зрозумів, це буде все. Жіночки є, вони працюють. Ну, нехай працюють. Я пішов чекати. <laughs> Якщо якісь налаштування буду робити в селищі, я вам покажу, але ми тут все налаштували. Все налаштували. Може, корівник відбудувати. А, я ще не вирахував сіна достатньо чи ні. Коротше, чекаємо. Пройшов деякий час, ми все ще вирубуємо дерева. Але я трохи наторгував камінням, і ми зараз відбудуємо цю броварню. І поруч біля неї, напевно, ще поставимо зберігання хмелю. Тому що ось, бачите, хмільники вже почали збирати. Угу. Яка кількість їх, я не знаю. Ось на одному хмільнику вже зібрало тисячу. Скоріше всього, прийдеться виділяти один склад на те, щоб там зберігалося п'ять тисяч хмілю і п'ять тисяч ячменю. Я думаю, так буде набагато краще. Так, дивіться, ось в цьому боці А, лісопильня впоралася, і вони виробили всі дерева, тому я тут буду потихеньку декорувати, чому би і ні. Ось ця місцевість я задекорую, за лаштунками, звісно. І я їм призначив, щоб вони ось тут повирубували, так що, думаю, вирубають. А ми пішли зараз відбудовувати броварню. Так, броварня. Я не знаю, де, десь давайте ось такому ракурсі пришвидшено зараз подивимося, як вона відбудується. Броварня, я ще не бачив ні разу. І можна буде, знаєте що, ще одну кам'яницю призначити. То скільки там у нас? шість тисяч каміння я зміг назбирати поки що, тому можна буде відбудувати багатецько речей. Так. Ну, будівництво потихеньку пішло. А ну, мені цікаво швидкість. Швидкість. Залишилась така ж сама чи ні? Дуже цікаво. Така ж сама швидкість залишилась. І я там подивився, знаєте, що зараз мені потрібно буде зробити, теж там, певно, за лаштунками це зроблю. А, тачкарні. Збільшити кількість тачкарень. У мене всього дві тачкарні. Всього дві тачкарні, і це замало. Треба спеціалізованих тачкарів зробити, спеціалізованих різноробів, щоб вони мені допомагали. В якомусь місці там, або по всьому селу розкидати їх. О, деркачі прибули. Деркачі, деркачі. Вугілля п'ять тисяч купують. Давай. Взуття. Скільки? тисяча сімсот можете купити? Укласти угоду. Шкіру. Ого, на складах у місті шкіри чотири тисячі? Так, треба зараз піти до чоботарів. Трохи відволіктись від будівництва. Горілку. На складах шістсот десять, на експорт дві тисячі продати. А, все, більш нічого не можу продати. Вірно? Вірно. Курячі яйця. Поки не буду їх чіпати. Все. Так, а де мої там чоботарі? Ось тут десь вони знаходились. Так, ось вони. Ага, і насправді. Ну, їх тільки двоє. Ну, ми виходимо на промислові обсяги виробництва всього. Давайте, напевно, я не знаю, десь ще їх поставимо. А ну, скопіювати будівлю. А в цьому місці ти можеш поставитись? Місце зайняте. Добре. Добре, тоді давай я поруч тебе поставлю біля ось цього складу. Так, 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 так. Де б тебе тут запланувати так, щоб ти не заважала. Давай, напевно, ось в цьому місці зробимо, поки там вирубування в нас йде.
М-м, один, два. Поставимо дві чоботарні. Огородимо їх, нехай вони так будуть. Дві чоботарні і поруч біля них поставимо склад на зберігання. Де він там? Ага, ось він склад. Тобто у них тут буде шкіра і буде зразу це, як його, і взуття. п'ять тисяч шкіри, п'ять тисяч взуття буде. Це спочатку ж я ж не закуповував, а тепер закуповую і все добре. Так, все, давайте зараз в пришвидшенні понаглядаємо, як вони відбудують броварню. І в пришвидшенні, напевно, ще понаглядаємо, як вони відбудують кам'яницю. Поки будувалась броварня, я так окинув оком, де можна ще щось зробити. Ну, дивіться, тільки декорування залишилось і посилення логістики. Посилення логістики — це треба зробити тачкарню, і можна вже навіть переходити на вози. Там вже потихеньку стайня, де конники, їх збільшується кількість, можна вже перейти на возики і буде ще швидше перевозитися ресурси. Можна буде попрацювати над цим, поки в нас там вирубування лісу йде на полях. Давайте оглянемо цю броварню перед тим, як логіст... логістикою, напевно, я позаймаюся за лаштунками. Ну, там просто поставити тачкарню, ну, десять. Не, десять багато. Ну, чотири, я думаю, точкарні поставити по всьому селу і буде просто файно все працювати, а возики потім можна буде додатково поставити. Так, броварню. Ну, виглядає вона просто неймовірно. Ще вони кам'яні такі будівлі. Добре будуються. Так. Міль... Міськість. Максимальна кількість партій три. Розмір партії п'ятсот. Добре. Ага, зразу давай налаштуємо. Тип пального, дрова, вугілля. Ну, я навіть не знаю. Давай, напевно, на вугілля. Ось так зробимо. І працівників. Є. Налаштували. Потім я трохи оформлення зроблю. І склад, про котрий я казав. Давайте зразу поставимо поруч. Пиво вони сюди будуть відносити, а ось тут у них буде для того, щоб все працювало. Хміль і ячмінь буде знаходитись. Є, поставили. І зараз, напевно, в першу чергу його поставлю. Нехай відбудується. І знаєте, над чим я хотів ще попрацювати? Я хотів е- все ж таки почати ось одну, одне поле в нас є, щоб воно вже працювало. Тому зараз йдемо на ферму. А, зачекай. Воли є, нема.
Ну, в нас є два бугаї, котрим по вісім років, можна їх забрати. А там нові бугаї, коли народяться, то їх залишити. Так, тому віл віл. Робимо, щоб ось тут один був плуг. Далі призначаємо керівника, працівників, звісно. А, можна, знаєте, як зробити, скопіювати. У нас вже є налаштування. Ми тут вже ж все налаштовували. Вірно? Так, ми все налаштовували, застосувати скрізь. І постачання теж застосувати скрізь. Треба буде десь колодязь поставити, або краницю, щоб вони цей переносили. О, туди це, як його, воду. Так, тепер давай налаштовувати. Як ми там хотіли зробити? Трохи пришвидшення зроблю. Ми хотіли зробити так, що спочатку буде йти або пшениця, або ячмінь, нехай буде пшениця. Далі буде йти льон, потім буде йти ячмінь, і потім знову буде йти льон. Тобто виходить пшениця, льон, ячмінь, льон і пар. Все. Задіяти, орати. дві тисячі чотириста. Перше поле є. Залишилось тільки оці дочекатися, поки вони виробляються, і буде дуже добре. Так, добудовують вони цей склад. Зараз я його налаштую. І ось тут, коли відбудуються дві чоботарні, налаштування, напевно, я вам теж покажу. Або вже як налаштую, не знаю, подивлюсь, як там зробити. Нам зараз потрібно, щоб ми пиво почали виробляти. Так, ячмінь. Ячмінь в кількості п'ять тисяч. Якщо я його десь закуплю, щоб вони могли його сюди привезти. І хміль в кількості теж п'ять тисяч. Все, нехай поруч буде. Все, звідси вони беруть ячмінь, хміль, віддають на броварню, броварня виробляє пиво, і пиво видає на склад. Все. Далі пиво забирає корчма або ядка і потихеньку реалізує на цьому. Так, тут є. Опції найму, дівчина, постачання, різнороби. Все, тут все зробили. Тепер, зараз відбудується кам'яниця. Далі, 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 далі. Я хочу на вже таке о, масове виробництво цих чоботів вийти. Два чоботарі. Ось тут склад. Ну і подекорую там трохи. Вже покажу, як сюди налагодили.
Головне, щоб їжі вистачало. Я вже не знаю, скільки часу пройшло. Якщо можете побачити, я тут <laughs> завершив вже кам'яниці будувати. І населення вже сімсот вісімнадцять стало. А ферма повноцінно так і не працює, ячменю нема, пиво не виробляємо. Дивіться, що я вирішив зробити. Я, коротше, вирішив ось тут поставити лісопильню. Зараз найму сюди працівників по максимуму, скільки це можливо. І нехай вони тут все потихеньку вирубують. Я думаю, напевно, це пришвидшить все це діло, щоб вони вирубували. Хоча, хто його знає, може і не пришвидшить. Треба спробувати, щоб вони тут все зробили. Далі, а, чоботарі, чоботарня. Працюють вони наповну. Взуття в нас продається. Дуже багато. Я навіть не знаю, постійного закуповую, продаю, закуповую, продаю, закуповую, продажі йдуть. Із Барвінкової, з Деркачів, звідти, як тільки гонець прибуває, максимально намагаюсь викупити все, що в нього є. Ось тут ще трохи декорував, вирішую, що як заповнити це місце, лісонасадження, думаю, як тут зробити. Далі, ось тут потихеньку розчищаю все. До речі, вапно закінчилося на мапі, тобто не вапна на мапі немає, не каменю на мапі немає, все. Тобто можна тепер оці дві розбирати. Вапнярська піч не змогла наповнитися третій раз, тобто два рази вона наповнилася, ось сімсот вісімдесят не вистачило вапняку, щоб наповнитись. Так шкода, слухайте, і не купиш його, і нічого не зробиш. Тому робимо ось таке, дивіться. Знищити ресурси і знести будівлю тут. Прибираємо всіх працівників, знищити ресурси і теж знести. Тепер каменярне. Знищити ресурси. І так. Знищити тачки. І теж розбираємо все. Тобто, оця ланцюг, цей більше працювати не буде. Тобто, немає ресурсів на мапі, він зупинився. Все, знищити. Тепер можна тут потихеньку підготовувати місце для кам'яниць. Ну, звісно, коли я ось тут відбудую і коли відбудується цей ферма, щоб вона повноцінно запрацювала, тому що з цієї ферми дуже багато буде йти їжі, яку ми будемо використовувати. А, на жаль, без цієї ферми я поки нічого не можу зробити. Ну що, буду чекати далі, що декорувати тут, ходити, деякі налаштування робити, дуже дрібні налаштування, там якось тут забув поставити льняне насіння, поставив, в курник ще тридцять курей додав, щоб вони працювали.
Ось тут ще потихеньку там дерева вирубую, планую. Ну, подивимося. Мені треба запустити цю ферму і запустити, щоб в мене працювала броварня. Все. Як тільки ми це зробимо, можна сказати, все добре. О, бруківка завершена. О, о, о. І смереки тут почали потихеньку. Ну ось якраз, якраз зараз ми тут все доробимо. Все, чекаємо далі. Напевно, ще якийсь час пройде. Не думаю, що буде вісімсот населення. Тобто за серію майже двісті, плюс двісті населення навряд чи буде. Хоча, ну подивимось, подивимось. Не знаю, скільки вже прочекав, але три ферми, не ферми, а три поле запрацювало. Тобто працюють добре, на одному полі вже знаходиться ячмінь, повинні будуть його зібрати в кількості тисяча сімсот. Якраз цього буде і достатньо, щоб запустити нашу броварню. І буде у нас перше пиво. Так, ось тут кам'яниці. Кам'яниці все я завершив. Тепер оформлення тут всередині роблю. Потихеньку налаштовую. Е, далі ще ось тут вигадав, що зробити, але думаю, вигадаю, що зробити. Ось тут оформлення теж зробив, поставив ще дві тачкарні. Ну, поки що працює все добре. Знесли вони тут все підприємство, тільки не встигли ще ресурси забрати, ну, я думаю, заберуть ресурси. Ось тут е, лісопильня потихеньку звільнює місце, і це означає, можна буде чимось його забудувати. В майбутньому треба буде подумати тільки, чим забудувати, так що нехай вона і далі продовжує працювати. Тут, е, що я можу сказати? Дуже добре, що тут знаходиться лісопильня, вона пришвидшує темпи. Десь, може, коли в нас населення буде тисяча, може менше, може більше, вони на повноцінно запрацює. На дев'ять полів ця ферма. Наразі, до речі, у нас сімсот тридцять чотири населення. Це дуже файно. Тому це скільки за серію? Плюс сто людей за серію в нас вийшло. Тепер, дивіться. Дуже багатецько людей прийшло. Дуже багатецько людей прийшло. Треба, щоб запрацювала ферма, це по-перше, і треба розширюватися хатками з обійстями. Або тут, або десь в іншому місці. Я, напевно, все ж таки спробую ось тут запланувати. Ага, нерівна місцевість, не дасть, напевно, мені запланувати все це діло. Добре, зараз я почекаю, поки вони зберуть врожай, поки зберуть врожай. І тоді вже буду думати, де тут запланувати ще ці хайки. Так, ну що ж, зібрали вони врожай. Ага. Так, ячмінь є.
А, я там дивився вже зараз потихеньку, ага, ось партія йде, завершується до кінця. Тобто один ячмінь, один виходить хміль, п'ятсот води. І скільки виходить? Ну, п'ятсот пива виходить. Ось, бачите як. Тобто налагодили. п'ятсот пива виходить. Все, тепер вони повинні будуть тягти його сюди. Медовуху я там вже закупив. Пиво є. Ну, будуть виробляти. Тут виробляється. Ну, нормально, нормально. Коротше, споживання пішло, все добре. Тепер тільки збільшити треба обсяги. Поки, бачите, проблем немає, треба збільшити просто обсяги. Треба зараз а, населення, котре в мене зараз є, стабілізувати, просто щоб воно на одному рівні потрималося декілька років, щоб ось тут вони вирубували дерева, більше було пшениці, льон. Я, до речі, вже переналаштував ці курники, щоб вони тільки споживали льон, гречку не споживали, і все добре. Якщо накопичення льну і далі буде йти, то можна буде ще один курник поставити. Хоча навряд чи воно це буде. Але на всяк випадок, на всяк випадок треба буде поконтролювати. Так, ну, все, що хотіли, зробили. Ось це я не хотів робити, але ми все ж таки відбудували. Тут я потім ще подекорую. Там, що в голову мені прийде, дороблю, а поки нехай буде так. Може, там ще щось зроблю. Ось на цьому кутку я хотів зробити цей, е, ятки поставити. Ось так, зробити як виїзд і дуже багатецько яток. Ну, подивимося, подивимося. Що ж, якщо тобі сподобалось, став лайку, вподобайку. Якщо хочеш подивитися продовження, як воно все буде, ну, звісно, ти знаєш, що робити. Дякую тобі за перегляд. До побачення.